Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata. І сьогодні в мене перше вересня. І я вам хочу показати уривочок мого першого вересня.
Золотий дзвіночок, і сміється в небеса, сонце як ніколи. Усмішки, нові відкриття.
Запрошуємо четвертий клас. Світлана Анатоліївна, просимо.
Перший урок — це новий старт, країну науки, де веселий гай.
П'ятий А клас. Наталія Сергіївна.
Жити на світу, перше вересня пісні.
Перше вересня в школі вже закінчилося, тепер я вам покажу, як у мене приходить перше вересня на танцях. О, а це моя вчителька Діана Миколаївна.
Ну що, вирушаємо новий навчальний рік?
Так.
Колеги та друзі нашого закладу. Сьогодні ми відкриваємо ще одну сторінку творчого життя нашої мистецької родини. Адже перше вересня завжди символізує старт. Для когось це перші кроки у світ музики, пісню, танцю, живопису. А для когось це продовження творчого польоту у всесвіт мистецтва. І сам, дорогі батьки, насамперед дякую вам за довіру. Дякуємо, що ви обрали саме наш заклад. І я вам обіцяю, що разом з вами ми розкриємо таланти у ваших дітей. Дорогі мої колеги, наша задача не лише навчати, а й надихати. Отож я вам бажаю, щоб цей навчальний рік був кольоровим стартом для багатьох можливостей.
Чим же займаються вихованці у нашому закладі? У нашій школі працюють відділи, де кожна дитина знайде свій шлях.
Музичне відділення. Тут діти вчаться на музичних інструментах, таких як фортепіано, скрипка, баян, акордеон, гітара, сопілка, окарин, труба. Наші викладачі розкривають справжню силу звуків, що зворушують серце.
Давайте в цьому переконаємося. Інструментальний ансамбль викладачів «Буковинська хора».
І ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Мрій, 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 мрій. Я пам'ятаю, мені п'ятнадцять, вже не так легко було собі розібратись. Співала всюди, люди питали, таланту вистачить збирати повні зали. Мріяла, мріяла, мріяла і відчувала, що все можливо, не відступай. Мріяла, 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 серцем знала, що все можливо, не відступай. Ай. Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Мрій, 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 мрій.
Вау, нічого собі! Святик, ти зі мною? Дякую, дякую вам дуже велике і вам також терпіння, е, витримки. Е, З будемо працювати. Так? Обіймашки! Здається. До побачення!
А ось малюнки, які малювали діти, які вивчаються в музичній школі. А ось те, що сьогодні малювали малюнки на скотчеві. Такі от. А тут такий байон.
А це фотозона. Як, е, які можна навіть ось так от. Так. Все. Так. Подивіться на картину. Класно. Як вам? Ну тут олівці, бачите, які? Такі от. Їх багато. Ось. Ну що, ем, сьогодні моє перше вересня закінчилось на танцях. Ну що, всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, всім пока!